Давайте, будь ласка, 26-й такт. 26-й такт. І крещендо мені зробіть. Що я хочу? Крещендо, крещендо, крещендо. А потім взагалі новий ступінь, нова сходинка. Прошу. 26-й такт. Це дуже добре. Це дуже добре. Легато. На жаль, у нас немає такої можливості постійно репетирувати і так, як нам хотілося б. Але завдячуючи адміністрації, завдячуючи пошукам таких безпечних локацій, за потреби перед концертами ми можемо зігратися, ми можемо зібратися і попрацювати над якістю нашої програми. Крайні під'їзди, які знаходяться з того боку і з цього боку, вони неушкоджені залишились, а весь пік вибуху якраз прийшовся саме на цей під'їзд. Мій другий під'їзд, де в квітні 22-го року, на самому початку вторгнення Російської Федерації в нашу країну, був приліт. Цього всього не було. Тут просто була така велика яма, починаючи від третього поверху, всі ці сходинки, вони були обвалені. Людей евакуйовували з цього будинку і саме до вікна моєї квартири. Коли ти щось створюєш для себе, і в тебе це забирають, незаконно забирають, це дуже тяжко і дуже боляче на душі. Але найголовніше, що всі залишилися живі. Взагалі ми працюємо онлайн, вчимо партії, відпрацьовуємо матеріал, але все одно в колективному музикуванні нам потрібно збиратися, і це, щоб дійсно великої і гарної якості були виконання. Сьогодні у нас, до речі, близько 30 людей на репетиції ходять, а раніше було більше 50, і 60, і навіть більше людей, коли великі склади були оркестру, твори вимагали того.
Саме в Харкові я відчуваю дійсно сенс музики. І мені саме це подобається, що наша музика доступна для всіх, і ми підтримуємо наших громадян. І мені цього дуже не вистачало, коли я навчалась в Європі.
Початок війни я застала в Харкові, але все ж таки ми прийняли рішення згодом виїжджати. І я повернулася додому. Я зараз проживаю з батьками в рідному місті в Полтаві. Не вистачає спілкування вживу. Дуже важко грати постійно на камеру. Ти віддаєш, а назад ти нічого не отримаєш. Тому я стараюсь, якщо я знаю, що десь буде в Харкові концерт, і я можу виступити, я завжди стараюсь сюди приїжджати і виступати вживу, представляти наш університет.
Я виїжджала буквально на початку війни в село. Я не могла з собою взяти інструмент в область, і тому я знайшла палац культури в цьому селі, і я ходила туди грати хоча б на якомусь розстроєному фортепіано. Не дивлячись на те, що Харків тоді обстрілювали, ми повернулись влітку, бо я кожен день казала: мама, я хочу грати на цимбалах, мама, я хочу повернутись.